Топ п'ять помилок новачків за кермом. Перше. Дивитись перед капотом. Друзі, ні в якому разі не дивимось перед собою перед капотом. Ваша задача дивитись якомога далі. Чим далі ми дивимось, тим краще ми їдемо. Друге. Напружені руки на кермі. Не стискаємо кермо. Розслабте руки, і автомобіль почне вас слухатись. Третє. Їздимо по одним і тим же маршрутам. Друзі, наша задача розвиватись, і ми маємо трошечки-трошечки поступово свої маршрути змінювати, не лише один дом, робота, робота, дом, але інколи виїжджати за межі даних стандартних маршрутів, які ми вже вивчили. Лише тоді буде розвиток. Четверте. Їхати за багажниками автомобілів. Дуже часто ми думаємо, що інші знають краще, куди їхати, але це не так. Ви повинні бачити свою незалежну траєкторію руху. І п'яте. Пролиставши це відео, не підписатись на канал. Обов'язково підписуйтесь.